І так, друзі, ексклюзивна інформація. Друзі, ви цього не знали. Це стосується можливості затримання та доставки вас до ТЦК. І це дуже важливо, про це ніхто не каже. Так от, друзі, дивіться, є стаття 254 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Там зазначено, відповідно, і ще були зміни у 2018 році, дуже такі зміни цікаві. Дивіться, протокол про адміністративне правопорушення, це відповідно до частини 2 цієї статті. У разі його оформлення складається не пізніше 24 годин з моменту виявлення особи. Це от я вам читаю дослівно. Особи, яка вчинила правопорушення. Друзі, виходить так, що з моменту встановлення особи, яка вчинила правопорушення, складається протокол на протязі 24 годин, до 20, 24 годин. А тепер подумаємо, якщо ТЦК, наприклад, звертається в поліцію щодо доставлення вас, щодо або спочатку затримання, а потім доставлення до ТЦК, то виходить, що вже на цей момент ТЦК встановила вас як особу, яка вчинила правопорушення. Тому що момент встановлення особи – це не момент затримання, це не момент доставлення, це не момент позбавлення людини волі, це не момент початку складання протоколу. Таких нема понять. Хтось там може казати, що встановлення – це коли людину схопили, кинули в бусик і вже привезли в ТЦК. Ні, це не встановлення. Коли встановлюють особу, виявлення в даному випадку, це встановлення фактично. Тобто момент виявлення особи. Але чому я кажу, що момент виявлення особи – це момент встановлення особи. Тобто, хто саме скоїв правопорушення. Ви не з'явилися по повістці на відповідну дату. Все, момент виявлення вас як правопорушника, він відбувся саме у той момент, коли ви не з'явились. Ну, як мінімум, 3 дні можна рахувати, на протязі яких ви можете подати до ТЦК заяву про поважні причини. Все. Якщо з моменту встановлення особи вони не склали протокол, то протокол вже не складається, тому затримання неможливе. Я вважаю, що саме момент виявлення особи як тієї, що скоїла правопорушення, це не момент затримання особи, це не момент доставлення особи до ТЦК, це не момент, коли вас зустріли на вулиці співробітники ТЦК там під час оповіщення і виявили, що ви ось такий є у розшуку. Ні, це не момент виявлення розшукуваної особи. Чому? Тому що нема такого взагалі поняття в Кодексі про адміністративні правопорушення, як розшук. Тому вас не можуть шукати. Якщо вас не можуть шукати, то відповідно вас не можуть якби виявити під час розшуку. Виявити вас можуть лише таким чином, що співробітник ТЦК, будь-який співробітник ТЦК, керівник і так далі, він повинен взагалі розумітися, що от ви конкретна особа, там, як ви не любите, фізична особа та людина, що має відповідне там прізвище, ім'я по батькові і інші персональні дані, що саме вона скоїла адміністративне правопорушення, і він звертається до поліції щодо вашого затримання та доставлення. Так от, якщо він вже звертається щодо вас конкретно, то він в будь-якому разі повинен перед цим виявити, що от ви скоїли правопорушення, тобто встановити особу, виявити вас. Розумієте? Якщо ні, пишіть в коментарях, знайдіть мені поняття в Кодексі про адміністративні правопорушення. Може, у рішенні суду якогось, але рішення суду, якщо це не рішення касаційного суду, ми не можемо застосовувати. Це просто позиція юриста, одного з юристів, одного судді. Хоча я не бачив таких позицій. Якщо ви знаєте про такі позиції, будь ласка, напишіть, що хтось має таку позицію. Десь є роз'яснення, десь в законі є таке поняття. Ні, таких понять, я не знайшов. Тому, коли приймалися оці зміни ще у 2018 році, я знайшов, до речі, там були деякі виступи, до речі, посадових осіб, державних органів, які протестували проти цієї норми. Вони казали, ми не можемо складати протоколи, нам 24 години недостатньо. От. Але ж потім якось вся ситуація, вона затихла. Закон все-таки він от такий і залишився. Як у 18-му році, тоді ще при Порошенку вкинули інформацію, і воно таке є. Тобто до 24 годин з моменту виявлення особи можна скласти протокол. А якщо протокол скласти не можна, Що 24 години з моменту, коли вони звернулися, ТЦК звернулися до поліції, вас не затримали і не доставили, то протокол не складається. Якщо протокол не складається, то він не обов'язковий для складання. Стаття 259 того ж кодексу написано, що можливе доставлення лише для складання протоколу, якщо протокол обов'язковий для складання. А в даному випадку 24 години пройшло. Якщо 24 години пройшло, коли ви з'явилися в цьому розшуку, то протокол вже не може бути складатися, оскільки пройшов строк, зазначений у статті 254. <laughs> Отака ситуація, друзі. Якщо мене дивляться там юристи, будь ласка, пишіть скарги на підставі от цієї норми права. Добивайтеся того, щоб ми відстояли цю позицію, і щоб суди почали її застосовувати. Тому затримання, скоріш за все, буде визнано незаконним, доставлення буде визнано незаконним і, відповідно, подальші дії щодо там притягнення особи до відповідальності, а може і навіть інших дій стосовно його там мобілізації, призову, ВЛК і так далі, теж можна гіпотетично спробувати визнати протиправними. Оскільки якщо людина, наприклад, ну там вже інша ситуація, треба дивитися. Але сам факт затримання та доставлення, якщо буде незаконний, то відповідно дії співробітників поліції або ТЦК можна буде поставити під сумнів законність їх дій. А ви знаєте, як треба діяти, я про це вже знімав відео. Треба звертатися як мінімум в рамках кримінального процесуального законодавства, кримінального закону, кодексу. Ну і можна і адміністративного також. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі.